Альфа-хвилі, напевно, найвідоміші, вони нам дають от якраз, вони виробляються тоді, коли ми у стані спокою. І вони також допомагають зменшити різний біль, використовуються часто масажистами, наприклад, софрологами для заспокоєння людини, щоб вона була така у відпочивальному стані, так? А також вони виробляються тоді, коли йде візуалізація. Тобто, коли ми візуалізуємо щось, ми зазвичай продукуємо, виробляємо альфа-хвилі. Далі дуже відомі це тета-хвилі. Ви, до речі, про ці всі хвилі можете почитати набагато глибше, в інтернеті багато всього є. Я зараз даю дуже-дуже-дуже швидко. А тета-хвилі, вони відомі чим? Вони нашим мозком виробляються тоді, коли, наприклад, у нас таке напівусвідомлене, напівусвідомлений стан. Наприклад, коли ми ще спимо, але вже й трошки прокинулися. Так? Часто використовуються гіпнотерапевтами або хілерами, цілителями для певних станів, наприклад, для спілкування з нашою підсвідомістю, для кодування її, та загіпнотизувати, наприклад, людину. Тобто це тоді, коли ми можемо спілкуватися з нашою підсвідомістю, з нашими гідами, з нашою душею. Так, далі відомо ще дельта. Так, дельта – це хвилі глибокого сну. Глибокого сну. І тоді, коли наше тіло відновлюється. Ми підійшли до хвиль, які не дуже відомі, але дуже цікаві. Така перша хвиля називається ес ем ер, англійськими літерами ес ем ер. Чим вона характерна? Вона відповідає воркотінню кота. Тобто дослідники змогли дослідити, що ось таке воркотіння породжує у нашому мозку певні хвилі певного задоволення, заспокоєння, що має лікувальні і навіть цілительські властивості. Їх перевіряли на а, спортивних людях і а, тих, хто навіть займається професійним спортом. Результати були чудові. Релаксація глибока, відпочинок, задоволення, радість. Уявляєте? Ці хвилі дуже допомагають при лікуванні депресій, а також діток з аутизмом і з іншими різними особливостями. І взагалі допомагає, до речі, також владнати От коли ми дуже-дуже-дуже такі наелектризовані, чогось дуже не хочемо робити, але треба. От коли такий стан, дуже розслаблює і допомагає. Наступна хвиля, знаєте, як називається? Лонда. Від ста до двохсот герц. Це її дослідили якраз коли досліджували різних містиків. Вони побачили, що коли наша свідомість розширюється і виникають певні такі стани надсвідомості, це і є ось така хвиля в нашому мозку. Це, вона також продукується під час медитацій, таких медитацій, там, де повне заглиблення. І також, коли ми надзвичайно сконцентровані, наприклад, коли ми їдемо за кермом, якась не дуже хороша ситуація на дорозі, і ми от прям повністю в цьому моменті, тут і зараз, вся, ми повністю тут настільки сконцентровані, настільки в моменті, в собі, що от якраз виробляється ось ця хвиля лонда. Наступна хвиля називається хвиля мю. сім і п'ять герц до дванадцяти з половиною, а також від дев'яти до одинадцяти герц. Вона, коли вона характерна, та, для нашого мозку, коли ми працюємо нашою інтуїцією, а також коли ми використовуємо наші екстрасенсорні властивості. Представляєте? До речі, помітили, що коли людина, наприклад, слухає музику, в якій є ці хвилі, вони допомагають врегулювати біполярні порушення, покращити гумор, настрій і навіть адаптуватися до ситуації, якщо вона не дуже позитивна, допомагають. Дуже цікава хвиля, з якою він поділився, розказував, називається епсилон. Вона менша, ніж нуль кома п'ять герц. Це тоді вже, коли майже наступає церебральна смерть. Тобто, коли людина майже мертва. А, тобто, поки мозок хоч трошки живий, він продукує ці хвилі. Якщо вже мертвий, то там вже хвиль немає і досліджувати немає що, і нічим йому допомогти неможливо. А поки він ще хоч трошки живий, є як мінімум хвиля епсилон. Чим вона характерна? Її дослідили на людях, які пережили, наприклад, клінічну смерть, які бували в різних таких містичних виходах з тіла, як називається, шаманські подорожі, так, використовували астральний вихід з тіла, наприклад, або регресії різні. Тобто е, така от хвиля, якщо ви десь підете до регресолога чи шамана, слава Богу, сподіваюся, вам не треба переживати клінічну смерть, знайте, що ваш мозок виробляє ось ці хвилі. Цікаво, правда? Це мало де написано, мало де розказується, але ці останні хвилі, вони надзвичайні. Так що робить Алекс? Він під певні проблеми, хвороби, проблеми там, та, з органами, наприклад, чи з чимось, спеціально створює музику, в якій поєднуються всі ці названі дев'ять хвиль. І він розказує, гарно пояснює, що, наприклад, якщо людину треба дуже сильно розслабити, тобто е- дати слухати їй просто дельта-хвилі, не вийде. Там є підготовчий етап. Тобто спочатку треба, і, наприклад, почати з бети, перейти, наприклад, там, не знаю, в альфа, з альфи вийти в тета, і з тета перейти, наприклад, в дельта. Я не спеціаліст, я точно не знаю, там, куди яка хвиля має переходити. А він це знає, бо в нього надзвичайна кількість дипломів, і плюс свої розробки, і купа досліджень. Тобто ви розумієте, що людина точно знає, чим вона займається, а найголовніше, це все перевіряє на живих створіннях. І що хотіла сказати? А, згадала. Він розказував, що, наприклад, якщо людина чує хоча б на одне вухо, ці хвилі діють, тобто прослуховуючи цей музичний підбірок, доробок, людина може, наприклад, зцілитися. Так? Тобто треба весь час обирати. Наприклад, ви обрали вилікувати, от як у нього підшлункову, ви вибираєте музику, яка налаштована спеціально на регенерацію, наприклад, там, підшлункової, на покращення її життєдіяльності, ще там щось. Ви слухаєте весь час цю музику, там кожен день. Спочатку він їх каже, там, слухати, наприклад, годину кожного дня, потім раз в тиждень, потім раз в місяць, і воно дає там свої результати. Слухати треба в навушниках. Там використовується, знаєте, оцей бінауральний такт, коли на різні півкулі мозку йдуть різні частоти. Також резонанс Шумана, як наша Земля та, Вібрує, тактує, <laughs> резонує. До речі, ви знаєте, що космонавтам, коли вони вилітають в космос, спеціально включають в навушниках резонанс Шумана, тобто, щоб вони чули нашу землю, бо інакше вони можуть поїхати трошки головою. Це цікаво знати, правда? До речі, хто слідкує за резонансом Шумана, він так росте. Дійсно, наша земля, вона підвищує свої вібрації. А літом взагалі там такі були надзвичайні картинки, я дивилася. Зазвичай ці резонанси такі, амплітуда більш-менш однакова, десь там трошки буває вище, десь нижче. А літом там були цілі, як Д Н К, такі закручені спіралі. Там щось таке відбувалося надзвичайне. Я, звичайно, не спеціаліст, не знаю точно, що це означає, але бачу, що щось відбувається. І, можливо, ми це відчуємо досить швидко. До речі, він також казав, що не треба ні в якому разі цю музику якось компресувати. Тобто, якщо він для певної там хвороби чи для певної проблеми, та, депресія, робить певну музику, там повинна бути дуже-дуже чітка якість. Технічно це все непросто. В нього надзвичайна кількість різної техніки, наприклад, він там все підбирає, навіть для кожної людини, чи там для центру, з якого він працює. Все дуже сильно індивідуально. А глухим людям, наприклад, не допоможе, на жаль, бо треба чути хоча б на одне вухо, як я вже казала. Також діткам, він каже, до шести років краще не дуже включати, бо немає досліджень. Він каже, що для своєї доньки, яка була занадто така активна, збентежена, гіперактивна дитина, він все ж таки включав і воно діяло, допомагало їй розслабитися і спати. А, але це його власна донька, так? <laughs> Тобто досліджень офіційних нема, тому він каже, до шести років краще, можливо, навіть не слухати такі частоти. А все ж таки ці частоти, які ми слухаємо, вони виробляють, виходить, та, включають наш мозок, і він починає виробляти ці частоти. Ми його тренуємо. І з часом, що він помітив, що якщо ми досить часто слухаємо ці частоти, потім нам навіть не треба слухати цю музику, нам достатньо про це подумати. Наприклад, там хочу відпочити, давай альфа-хвилі, треба лише трошки налаштуватися, подумати про них, і все, альфа-хвилі вже пішли, і у вас такий класний настрій і стан.
Тобто ця музика навчає наш мозок продукувати ці хвилі. Щодо тварин, дуже сильно допомагає, особливо у кого там з поведінкою проблеми є. Але він казав якусь таку... А, він казав, що досліджено лише дві хвилі у тварин – альфа і тета. Так, що дуже заспокоює собак. Угу. Що ще я хотіла вам сказати? А, до речі, він казав також про тварин, що коли ми хочемо з ними спілкуватися, щоб вони нас почули, треба бути на альфа-хвилі. От якщо ми на альфа-хвилі, ми можемо запросто спілкуватися з тваринами, і вони нас почують. Уявляєте? Мені дуже подобається, що ведуться такі дослідження. Вони дуже потрібні. І оці люди, які вміють не тільки розібратися в цих хвилях, а ввійти в цей стан. Це надзвичайно цікаво, надзвичайно корисно, і ми до цього всього рухаємося. Я дуже чекаю, коли будуть вже такі, знаєте, офіційні публікації всіх цих досліджень. Це прорив. Я вважаю, що це прорив. Зараз дуже багато досліджують хвилі, вібрації, частоти, довжини, їх вплив. І це дуже класно.